Сьогодні в умовах воєнного стану збільшилася кількість людей, які потребують фахової допомоги для відновлення рухової функції та підтримки фізичного здоров'я. Харківський національний медичний університет має позитивний досвід підготовки фахівців з фізичної терапії. Для забезпечення високої якості підготовки таких фахівців у 2020 році створено кафедру спортивної, фізичної та реабілітаційної медицини, фізичної терапії, ерготерапії, що розміщується в університетській клініці. Перший завідувач кафедри Андрій Істомін, доктор медичних наук, професор, лауреат Державної премії України. З вересня 2023 року кафедру очолює кандидат медичних наук, доцент Сергій Латогуз. Свій досвід здобувачам вищої освіти спеціальності фізична терапія, ерготерапія передають висококваліфіковані фахівці, доктори медичних наук, професори та доценти, які мають багаторічний досвід в галузі реабілітації хворих різних нозологій, спортсменів та людей різних вікових категорій. Освітній процес на кафедрі відображає мультидисциплінарний підхід у фізичній реабілітаційній медицині згідно з навчальними планами та чинними програмами за спеціальностями фізична терапія, ерготерапія. З метою вдосконалення навчального процесу викладачами розроблені навчальні посібники та методичні рекомендації. Для формування професійної компетентності майбутніх фахівців з фізичної реабілітації в умовах воєнного стану на кафедрі створено навчально-наукову лабораторію клінічної біомеханіки. В останні роки все більшої популярності при лікуванні захворювань спини, шийно-комірцевої зони набувають м'які техніки мануальної терапії. В онлайн-режимі для здобувачів освіти демонструється методика проведення постізометричної релаксації м'язів шийного відділу хребта. Одним з найважливіших аспектів організації професійної підготовки фахівців з фізичної реабілітації є практична складова освітнього процесу. Так, на базі університетської клініки відкрито спеціалізоване відділення медичної реабілітації, в якому здобувачі вищої освіти проходять навчання, безпосередньо контактуючи з хворими, навчаються швидко та точно встановлювати діагноз та складати індивідуальний план реабілітації. Здобувачі освіти опановують практичні навички комплексного підходу до реабілітації хворих. Це електро-, світо-, магніто-, лазеротерапія та кінезіотерапія у відділенні медичної реабілітації університетської клініки. У кабінеті струмів низької частоти відбувається електролікування. У практиці використовується радіус, апарат гальванічного струму та струмів імпульсної терапії.
Студенти закріплюють теоретичні знання та опановують вплив гальванізації, електрофорезу, діадинамотерапії та ампліпульстерапії для лікування опорно-рухового апарату людини. Фіксація результатів лікування закріплюється вібромасажером. Продовження реабілітаційних заходів відбувається в залі кінезіотерапії. Головний акцент у практиці здобувачів освіти направлений на відновлення лікування захворювань, вторинну профілактику захворювань суглобів та хребта, збільшення функціональних резервів, компенсацію порушених функцій і відновлення працездатності за допомогою фізичних реабілітаційних заходів.
Я студентка Харківського національного медичного університету спеціальності фізіотерапія, ерготерапія у третього курсу. У вільний від навчання час я працюю в університетській клініці та відділенні медичної реабілітації та допомагаю пацієнтам з ампутацією, працюю з протезуванням, проводжу заходи з реабілітації.
Попри статус Харкова як прифронтового міста, університет готовий до змішаної форми навчання. Освітній процес у 2023-2024 навчальному році розпочався в синхронному режимі з використанням технологій дистанційного навчання. За бажанням студентів створена можливість для відпрацювання практичних навичок на клінічних базах практики. У випадку повітряної тривоги здобувачі вищої освіти та персонал клінік можуть перейти до укриття. Усі учасники освітнього процесу проінформовані про місця сховища та маршрут потрапляння до нього. Клінічними базами кафедри також є міська поліклініка номер 24, міська дитяча лікарня номер 5 та обласний лікарсько-фізкультурний диспансер, зокрема відділення лікувальної фізкультури і реабілітації спортсменів, а також відділення спортивної медицини медико-біологічного забезпечення збірних команд, де створені всі умови для проходження практики здобувачів освіти. На клінічних базах студенти опановують знання з реабілітації та відновлення здоров'я, підтримання рухових функцій, нормалізації психоемоційного стану, профілактики захворювань у спеціалізованих відділеннях. Важливою складовою навчання та подальшого професійного розвитку здобувачів освіти є відповідний досвід залучання міжнародних спеціалістів. Так, на кафедрі викладає почесний професор Харківського національного медичного університету, директор Інституту болю у місті Мюнхен Вольфганг Бауермайстер. У сфері реабілітації пацієнтів з ампутаціями в зонах конфліктів та катастроф доречним став навчально-практичний курс від Handicap International «Реабілітація пацієнтів з ампутаціями. Мультидисциплінарний підхід».
Наші здобувачі освіти опановують корисну і затребувану у всьому світі професію та застосовують її у відомих реабілітаційних центрах України та Європи.